Віддавав передачу на Сухоручко, вийшло зачепитися у Шастала. Непогане підключення Синиці. Він вже у штрафному майданчику Металіста. Це теж футболіст, який виходить у стартовому складі сьогодні. Його не було у першому матчі і все завершується навіть ударом. Не можна сказати, що Шаповал опиняється під тиском, під пресингом. Є можливість у нього правильне рішення прийняти у цій ситуації. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять лівим флангом атакує. Рашиця прострілює низом. Свіжіше, аніж їхній сьогоднішній суперник, який, ще раз підкреслю, провів лише одну ротацію. Механі виходить зараз із воріт і до м'яча дістається, загрозу ліквідовує. Зараз пропонує себе Юрченко і віддає непогану передачу на Капінуса. І йде кросова подача до штрафного майданчика. Забивала і проводила поєдинки, ну, значно менше за суперника, контролюючи. М'яч небезпечно зараз проходить. На Шастала м'яч прилетів. Зараз не вийшло настільки акцентовано пробити, як у попередньому епізоді. Чи не було тут положення поза грою? І він показав, що цю е, функцію першої передачі може виконувати. Немає фолу і тут. Романов не дає свисток, хоча впав Крістіан Мба. Бачимо боротьба і відскок за іншим африканцем і небезпечний удар. Просто в руки зараз Дедух завантажує. Ракута не зміг м'яч одразу накрити. Четверо футболістів, е, ну, принаймні пропонують себе у зоні завершення. Троє вже у чужому штрафному майданчику. Юрченко отримує передачу. Буде пробивати чи ні? Падіння Юрченка. Ідеальна позиція Романова в цій ситуації. Не зупинились, вели м'яч у гру і зараз атакують. Литвиненко. Дуже насправді непогане рішення. Точно не порожній звук з точки зору своєї футбольної кар'єри. Момент зараз у лівого берега. Удар! Дуже невдало пробиває Олег Соколов. Хороша ударна позиція була створена. Втрат насправді дуже і дуже багато. Кросова подача проходить від Шаповала. Є удар від Руслан Дедух та Клим Приходько. Дмитро Шастал на позиції десятки діє. Зараз небезпечний момент у лівого берега виникає. Він із м'ячем. Мафента може віддати ліву. Рашиця. У чужому майданчику Армія. На Юрченка повертає. Юрченко. Литвиненко подає.
Діагональ до штрафного майданчика. Чи дістане цей м'яч гравець лівого берега? Дістає Олег Соколов. Ну, зараз до кінця дограє Крістіан Мба. І, можливо, зараз вийде у нього зачепитися. Так, вийшло поблизу чужого штрафного майданчика. Ермір Рашиця прострілює нас від відповіді на запитання, хто буде грати в У П Л в наступному сезоні. Когут. Микола Когут буде пробивати по воротах. Когут свого влучає, пробиває по воротах. Цього разу уже Синиця і виступав, вчився футболу цей гравець. Крістіан Мба! Удар по воротах! Ну і знайшов він ось цей момент, бачите, ми от зараз стежимо за роботою Крістіана Мба у чужому штрафному майданчику, а пробити може інший футболіст. Це Гаджиєв пробиває зараз. Тим не менш, все ж таки вдалося це розгледіти. Крістіан Мба, знову боротьба за його участі. І зберігає м'яч для своєї команди. Він удар! Вау! Калітвінцев. Пішла подача, є удар. Це Кравець. Крістіан Мба. Є удар, але це дуже заслабко. Це удар у площину воріт. Соколов. Відповідь лівого берега. Соколов блокує Рашиця його подачу. Виходить Варакута. І знає абсолютно все. Удар від Дедуха. Лівий берег буде намагатися ось так переходити із оборони в атаку. Як це виходить зараз? Синиця. Удар по воротах! Забирає м'яч Данило Варакута. Позицію і пробиває удар! Положення поза грою тут зараз фіксується у Рашиці. Це удар по воротах! Калітвінцев знаний майстер стандартів. Відбудеться після кутового. Пішла подача і є удар по воротах. Є навіть друга спроба удару, підбирання Академії Київського «Динамо». Зараз з'явився на футбольному полі. Ну а Металіст продовжує атакувати. І на Бугая передача! І Бугай не забиває! Не забиває Владислав Бугай! М'яч поцілував зараз стійку Віталія Парвака під ось цим тиском, під цим тягарем. Удар за меж. Писати прощального листа із українською прем'єр-лігою для цієї команди. Голден Малфанта вицілює передачу вперед. І знову момент. Хороша розрізна передача на Рашицю. Албанець із м'ячем. Здається, втратив момент для чи то зміщення в центрі, чи то для удару, але момент для передачі не втратив і віддає асист. Бити втратив момент, пішов у лицьову. Е, щільно. Здавалося, так Соколов із ним грає, але Рашиця відчув, що там на дальню стійку набігає Калитвинцев, і він знайшов цей момент, він знайшов цю передачу, дуже класно її виконав, але і Калитвинцев підстроївся під цей пас. Калитвинцев забив головою. два нуль за сумою двох матчів.
Трибунах тих, хто вболіває за харківську команду. Харків повертається в еліту. Тим часом у нас готується іще одна заміна у харків'ян. Момент зараз у лівого берега. Удар! Варакута! Рятує добивання! Немає голу! Ось це був шанс! Вау! Ну, а лівий берег. Він прощається із українською прем'єр-лігою. Він повертається у першу лігу після лише одного сезону в еліті. Ну а харківська команда підвищується у класі «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Олександр Чижов взагалі, здається, без емоцій. Всього себе залишив на футбольному полі виконувач обов'язків головного тренера «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять.